Софійка дівчинка відповідальна, у свої сім років добре знає, що влітку вона повинна дихати свіжим повітрям і за комп'ютером довго не сидіти.
Щоб я не сиділа вдома, щоб я там на ліжку не лежала. Я ходжу в табір, дізнаюсь там багато чого інтересного.
Цього року, кажуть вчителі, бажаючих відвідувати пришкільний табір стало більше. Пояснюють це зайнятістю батьків та фінансовою скрутою. Тут діти і під наглядом, і не голодні, зайняті потрібними речами, і ще й безкоштовно.
Діти вже були на екскурсіях в університеті, на хлібозаводі. У нас вже був ляльковий театр. Ми були в Українському музично-драматичному театрі, переглянули три вистави. Музей краєзнавчий, зоологічний, в геологічному музеї вони вже побували. Вони відволікаються від комп'ютера, не сидять на місці.
А граємо в м'яча, скачемо на скакалках, бігаємо, займаємося різними вправами фізичними.
Але працюють такі табори лише до двадцятого червня. Далі за відпочинок та оздоровлення мають дбати лише батьки. Як це зробити? Є декілька варіантів. Найпрактичніший та економний – бабуся в селі. Трохи дорожчий – заміський табір. Зміна в найдешевшому буковинському таборі «Лунка» коштує тисяча шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Найдорожчому «Буковинське орлятко» – три тисячі триста двадцять п'ять. Для соціально незахищених сімей відпочинок буде безкоштовний. Для працюючих – оплата п'ятдесят відсотків. Але батьки мають розуміти, що за такі кошти діти не матимуть високого сервісу чи бездоганних умов. Наші табори, кажуть в облдержадміністрації, потребують кращої матеріально-технічної бази, але на це поки що немає коштів.
Іде мова про, наприклад, заміну даху, а це величезні тисячі, двісті сорок тисячів, тисяч гривень, і суми величезні. На даний момент і навіть цими сумами не обійдеться. Для того, щоб цей табір поставити на ноги, будемо так казати, в повному розумінні цього слова, зробити його дійсно закладом оздоровлення, то й не обійдеться. Тут треба говорити про мільйони.
Не у всіх таборах є гаряча вода, немає там басейнів та сучасних дитячих майданчиків. Тому й популярними буковинські табори не назвеш. На сто відсотків заповнені лише три із тринадцяти діючих таборів, всі інші – лише наполовину. До того ж самі діти не надто прагнуть до табірного відпочинку. Кажуть, комп'ютерів там нема і вихователі контролюють.
Дома краще, щоб мультики дивитися, гратися, ходити гуляти везде.
Але який би відпочинок батьки не обрали для своїх дітей, найголовніше – це прагнення не лише вбити час свого чада та якось дочекатися школи, але й оздоровити їх, бо статистика волає, що здорових дітей у нас лише одна третина. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.